Ой, бачу, бачу. Ластівки прилетіли. Бачу валізи, бачу черги в аеропортах, бачу повернення додому.
Пупа заховай. Пупа заховай.
Бачу, бачу. Ви, і ви, і ви, і ви. І ви, і там. О! Я бачу, ніхто тут за проїзд не платить.
Не до нас! Ще зарано нам! Ще зарано! А ще зарано.
Тихо. Тут люди, які пройшли багато, але не змінили гумор. Я не про гроші і не про зими без снігу. Я тут, де люди несуть віру у серці. Я чула сльози, а зараз чую сміх, бо сміх – це теж зброя. А коляда – це молитва. Як лунає колядка, наш народ незламний. А там, де маланка, там буде весна.
Ла, ла, ла. Все як завжди вона поруч.
Казала діду тобі брати теплі шкарпетки.
Так, але тут у Лондоні сьогодні тепло.
Тепло, так. Ну, тепло, бо теплі люди, файні люди. Але давайте зробимо тепліше, всі обіймемося. Давай, давай, давай. Файно. Давай.
Ой, ой,
А файні люди, бо донатять для України. А може, ви сьогодні нам теж задонатите, як ми коляду заспіваємо? Давай!
Давай.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ну, і ще одну.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Давай.
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Сьогодні ми сміємось, бо ми сильні. Якщо ми разом, Україна стоїть. Наступна нова радість – це перемога України.
Щоб в Британії падав дощ. Щоб в Україні був мир.
Щоб в кишені квиток додому, а не лише на метро.
Тиш.
Новим роком!
З Маланкою до перемоги! Слава Україні! Христос рождає!
Христос рождає! Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, в мирі, на многі і благі літа. Щоб дожили від цього року до слідуючого року ще в кращому, ще в здоровішому, ще в багатшому. Щоб не забували, звідки ви родом, щоб не забували, що є Бог на землі, і тримали його у своєму серденьку. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Анатол, Христос хрещається!